Всім доброго вечора! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні ми будемо готувати смачний святковий салат. Для цього нам знадобиться перець, свіжий перець, куряче філе, курячу грудинку я взяла її відвари... зварила, моркву зварила, почистила, сир твердий, цибуля і спеції, сіль, перець, заправляємо майонез. Ось будемо ми спочатку різати перець. Перець у нас помитий, почищений, як ви вже бачите, і буду я перець різати ось такими кубичками. Я буду нарізати перець. Можна грубшими, можна тоншими, можна соломкою, як кому подобається. Я ось такими кусочками. Це соломкою можна різати, можна грубшими, тоншими кусочками. Ось такий в нас гарно нарізаний перчик. Тепер ми ріжемо ось наша грудиночка. Будемо ми різати курячу грудинку. Можна давати шинку. Такими кусочками ми нарізали м'яско. М'яско у нас готове. Всипаємо до перцю. Так. Тепер ми будемо різати моркву. Кусочками ми будемо нарізати моркву. Так. Тепер ми нарізаємо сир. Сир має бути твердий. Орієнтовно такими кусочками будемо різати сир. Так, сир в нас готовий. Знаємо, трошечки цибулечки додамо. Дрібненько нарізали ми цибульку. І додаємо цибульку. Підсолюємо, трошки так підсолюємо, додаємо перчику, поперчили, перемішуємо і заправляємо майонезом. Майонез я завжди беру провансаль. Ось так.
Ось тепер в кінці ми прикрашаємо, посипаємо зеленню. Можна зеленою цибулькою, можна петрушечкою, а я маю кроп, прикрашаю кропчиком. Ось наш салат готовий. Всім смачного! З вами була на каналі Смачна Кухня. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.